А ви знали, що крем-сир можна приготувати із кефіру? Беремо і кладемо його на 8-10 годин в морозильну камеру. Друзі, ось наш кефірчик вже заморозився. Тепер що ми робимо? Беремо сито, кладемо марлю і викладаємо наш заморожений кефірчик для того, щоб відійшла сиворотка. Друзі, так ми його кладемо, і поступово буде воно танути, та сиворотка від нашого крем-сиру буде відділятися. Ось, друзі, ми залишили наш кефірчик на ніч. Гарненько відділилася, як ви бачите, сиворотка. Її ми виливаємо, а наш сирок переложимо в іншу тарілочку. Ось так, друзі, із літри кефіру ми отримали 300-400 грамів гарного смачного крем-сиру. Тепер його можна використовувати як намазку для бутербродів, або для десертів, або для чогось іншого. Тому обов'язково спробуйте, це виходить недорого і дуже смачно. Усім гарного дня!